Після п'яти років перерви українська прем'єр-ліга повернулася до Кропивницького. Попри те, що у нинішньому чемпіонаті Полтава єдиний представник свого міста та області, дебютний сезон в еліті ця команда вимушена проводити саме у Кропивницькому. Рівняни на цю гру вийшли у новому третьому комплекті форми кольору квітки Верес. І саме Верес на правах уже старожила У П Л активніше розпочав гру.
Відверто кажучи, сьогодні знову ж таки ми попадаємо в такий неприємний час, коли є жара, інтенсивність вона не дуже, ну, її не слід вимагати високої ні від одної, ні від іншої команди, тому що це живі люди, вони просто не можуть давати той темп, в, коли на вулиці під тридцять і п'ятнадцять нуль нуль. Тут сидіти важко, тому, ну, зрозуміло, що інтенсивність гри не може бути висока ще й початок чемпіонату.
Втім, полтавці були готові до тиску. Вони вистояли і відповіли одразу голом.
Затяжна, максимально обережна, але результативна атака від С К Полтави. З цим вболівальникам нарешті є привід порадіти.
У перерві Олег Шандрук змінив обох вінгерів. Верес заграв дещо агресивніше попереду, але Полтава оборонялася максимально самовіддано.
Ми грали проти Полтави, яка орієнтована на гру в один в один в обороні. Не так просто. Ви ж бачите стан газону. При всій повазі, але це неякісний газон для прем'єр-ліги. Ну от при всій повазі. Це, я там не хочу зараз шукати причину, але ну, якщо ми говоримо про інтенсивність гри, про якість, то газон також має відповідати цьому чиннику. Також це не давало можливості, ні, я не кажу про нас, це і двом командам не дає грати в швидший футбол, в агресивніший футбол.
Я ще з тих часів, коли ми грали на снігу, на піску і на таких полях, де зараз би, мабуть, сучасні футболісти і не вийшли грати. Тому е, я е, виходив на газон, він був е, якості нормальної. Звичайно, середньої, да. Він не був дуже хороший, він не був дуже поганий, середньої якості. Е, дві команди були в рівних умовах.
Верес таки забив. Валерій Васконян потягнув удар Дениса Ндукве, а Максим Сміян добив м'яча у сітку. Втім, арбітер Денис Резніков зафіксував офсайд. Далі поєдинок на сорок п'ять хвилин перервали через сигнал повітряної тривоги. Попри спроби врятувати гру після тривалої вимушеної перерви, рівняни теж не зуміли.
Пауза на повітряну тривогу, нам пішла пауза на користь, тому що я вже сказав, що у нас немає на даний момент глибини складу по позиціям. Верес зробив п'ять замін, а до того вони зробили чотири, тобто до, до, до повітряної тривоги. Звичайно, що вони освіжили, у них є можливість брати футболістів на високі зарплати, на, навіть покупати їх там за гроші. У нас на даний момент такої можливості немає.
Минулого року в нас теж був старт не дуже вдалий. Сім турів перші ми не добрали очки, потім вирівняли. У нас помінялася команда, ще раз хочу наголосити.
Е, нічого зразу не буває. Це перший момент. Другий момент, е, ніякої психологічної ями я не бачу. Ще попереду двадцять вісім турів. Ну, взагалі нема проблем. Це всього відрізок з двох ігор.
Це друга поспіль мінімальна суха поразка на старті сезону. Наразі це найгірший старт рівнян в історії виступів в елітному дивізіоні чемпіонату України. Ілля Томашевський, новини Рівного.